Саш, а ви можете привезти товар під замовлення і які будуть переваги?
Е, так, ми дуже плотно працюємо з Китаєм і, в принципі, можемо привезти будь-який товар під замовлення, під ваші потреби. І це буде велика перевага для вас, бо ми це зробимо з найкращою ціною. Тому в нас є замовники, які роблять е, замовлення оптові, в тому числі, і ми веземо товар. Е, Ну, люди готові чекати, але хочуть зекономити. Тому такий варіант теж якби існує.
А як зробити у вас замовлення?
Написати в Дірект або зв'язатися з нами через сайт, і я вам надам додаткову інформацію.
А який у вас сайт?
Сайт batium крапка com крапка ua.
Супер, дякую.